Багатьох людей не влаштовує те, що відбувається в світі і в житті на всіх рівнях. Наприклад, ми в Україні, і те, що відбувається навколо нас, це є пекло. Можна або багато нарікати і висловлювати своє недовольство, або вплинути на ці всі ситуації. Ти скажеш, як? Для початку потрібно провести аналіз свого життя, для чого ти живеш, у чому суть твого існування. І кожен день даний нам для того, щоб ми розібралися в тому. Тому що не є секретом того, що ми зустрінемося з Богом, і Він поставить кожному з нас питання, що ти зробив із тим ресурсом часу, який тобі було дано, куди ти його вклав. І ти скажеш, а я з тим не був згодний, або з тим не був згодний, у мене на цю ситуацію своя думка. Але Бога не цікавить наша думка. Є Біблія, Слово Боже, і ми живемо у 2024 році від Різдва Христового. Усе виконується так, як каже Ісус Христос і Його посланці. І це є Його думка. На землі є Його церква, яка просвіщає кожну людину, щоб людина не ходила на помацки по цьому світу, але мала світло і розум. В апостольській церкві ваше життя реально зміниться і набуде сенсу. Ваш ресурс і потенціал зможе відродитися і зростати. Ми можемо подивитися все, що оточує кругом нас, і після зими все пробуджується від такої сплячки. Так само і кожному потрібно прокинутися від цього ілюзорного світу і прийти до світла, яке і є Ісус Христос. Тоді наше життя розквітне і буде приємно пахнути. Якщо ви не відвідуєте церкву, але хочете вивчати Слово Боже, тоді напишіть нам. Ми з радістю відповімо вам і допоможемо стати частиною живої духовної онлайн-церкви. Більше відео на цю та іншу тему ви можете знайти на телеграм-канал та YouTube за пошуком Салтаненко. Хай збереже вас Господь!